Записування було. Все. Записування уроку йде в нас, і ми тепер починаємо працювати. І так, саме перше, що я хотіла би вам розповісти, про основні тренди. Що таке тренди? Тренди – це такі новинки, да, новинки, те, що модно зараз. А саме де? Саме у веб-дизайні. Ви бачите мій екран?
Так.
Добре.
Так, бачимо.
Значить, по-перше, от дивіться, коли ви заходите на якийсь сайт, то ви звертаєте увагу на швидкість завантаження. Якщо ви десь клацнули, заходячи на якийсь сайт, і він починає довго завантажуватись, то ви швидше всього з цього сайту підете. Тому ми, коли будемо створювати свій власний сайт, ми будемо звертати увагу, щоб швидкість завантаження сайту була як можна більшою. Щоб користувач тільки нажав на посилання і сайт весь відкрився. Далі, зараз більшість користувачів користуються мобільними пристроями, тому ми маємо орієнтуватись, коли створюємо свій власний сайт, на те, щоб цей сайт будуть переглядати на мобільному телефоні. І так розміщувати кнопки, там різні об'єкти на сайті, там всякі малюночки, написи, щоб їх зручно було читати і на мобільному пристрої. Було би непогано, якби на сайті була якась історія, цікава історія. Тобто, а вона може бути або у вигляді відео якогось фрагменту, або у вигляді якогось малюночка. І щоб ця історія все-таки захопила користувача і мотивувала його для того, щоб він далі переглядав сайт. Ну, що це може бути за історія? Наприклад, якщо я створюю сайт, на якому буду розміщувати, ну, інформацію про авіамоделювання, про свої моделі. І я можу тут історію, що якусь там що якось я відпочивала в парку, там ходила доріжками цього парку, зустріла дивного чоловіка, да, який мав в руках таку дерев'яну модельку, авіамодельку, і запускав, вже цей чоловік був старенький, але він в цей літачок запустив, і він полетів літачок в небо. Я підійшов чи підійшла до цього дідуся і спитала, ну, а чим це цікаво? І він розповів, що ну, це якби наповнює життя новим змістом, що це створювати свої моделі дуже цікаво, то якась має бути передісторія, от, якась цікава, щоб людей захопити, що вони зайшли на сайт, прочитали таку якусь казочку невеличку, малесеньку казочку, їм захотілося займатися тим, чим ви займаєтеся. Якусь історію, чому саме ви почали цим займатися. Або, наприклад, якщо це сайт кондитерського магазину, то там взагалі може бути якась цікава історія з давнини про, наприклад, той самий торт якийсь, що його там любив, наприклад, сам Наполеон Бонапарт чи хтось інший. Тобто має бути якась історія. Ну, це не завжди, не на всіх сайтах, але цікаві сайти, на яких є історія якась.
Зараз сучасні сайти мають багато простору, от дуже багато вільного місця, і всі кнопочки такі невеличкі, бо раніше було дуже багато написів на сайтах. Зараз, як правило, ми заходимо на сайт, бачимо невеличкі кнопочки і не дуже багато написано, не наляписто. Логотипи також стали чутливими. Коли ми наводимо на якийсь логотип, він починає оживати, збільшуватися, зменшуватися, крутитися і адаптуватися під розмір вашого мобільного гаджета. Фотографії на сьогоднішній день дуже на сайтах використовують дуже часто малесенькі фотографії, причому фотографії, які всякі малюночки, які зроблені власноруч. Тобто не беруть фотографії в інтернеті десь стокові, а використовують авторські фотографії, яскраві кольори. Сайти зараз поширені, і на них на сторінках дуже яскраві кольори, цікаві кольори. І причому, так, я швидко перелистала, так, яскраві кольори. І часто буває, що фоновий малюночок є якийсь, на фоновому малюночку є вже певні написи. Кольори не тільки стандартні, а бувають, використовуються такі ультракольори, там ультражовтий, прямо такий, аж такий дуже, ну, як у вас зараз ви носите всякий одяг, дуже яскравий. Так само на сайтах дуже використовуються яскраві кольори. Самі блоки тексту, частинки розміщені нестандартно, тобто нема такого, що все вирівняно по лівому краю, чи по правому, чи по центру. Це може бути отак різноманітно, розкидано, цікаво, різні блоки можуть бути розміщені. Коли ми відкриваємо сайт, буває, що так демонструється на весь екран відео. Я зараз покажу, дивіться, отакого типу відео на сайтах може бути. На весь екран демонструється якесь відео. Ви зайшли на сайт і вам вже стає цікаво. Зараз ми подивимося ще один варіант. Ось такий варіант може бути. Ось такий, бачите, відкриваєте сайт і ви бачите відео пташки, яка злітає. Використовується на сьогоднішніх сайтах багато різних геометричних фігурок. Зокрема, віддається переваги кругам, причому круги можуть бути не тільки плоскі, а ще такі, як кулі, об'ємні круги. Різні фігурки з цих фігурок робляться всякі цікаві композиції. Можете подивитися на два скріншоти, це скріншоти сторінок сайту, ви бачите використання цих фігур. Використовується синемаграфіка. Що це таке синемаграфіка? Зараз ви подивитеся. А ну, зараз дивіться на цей малюночок і скажіть мені, що ви тут бачите. Що ви помітили? Ну, хто може сказати?
Серединка.
Так, говоріть, говоріть, я не бачу, хто говорить. Що ми бачимо? За
Я тут быстро проїжджає
машина. А дивіться, все інше, воно таке статичне. Тільки машина рухається, а всі столи, все, що тут ми бачимо, воно застивше.
Вона стоїть.
Тобто статична картинка, а на цій статичній картинці якась частинка є динамічною, тобто рухаючою. Давайте тут подивимося, що тут їм цікаво зараз. Запустимо щось. Так, дивіться. Стол не двигається, рука не рухається, а тільки ось тут в чашці відбувається якийсь процес.
Рука є.
Да, от такі цікавинки використовуються зараз на сайтах, це дуже модно. Тепер використовується гіф-зображення. Що таке гіфки? Ну, це такі рухомі зображення, зараз він довантажиться. Ось ми бачимо, дивіться. О, бачите? Отакі всякі зображення, які змінюються, ну, саме зображення змінюється, і відбувається анімація якихось об'єктів на.
Це похоже на програму сходження.
Да, є такі програми, які створюються гіфки, а це ще на сайтах такі ми бачимо. Дуже насичена графіка. Подивіться, зараз використовуються самі такі цікаві малюночки, навіть вручну хтось зробив, придумав ідею, намалював. Всякі малюнки, ну, вважається, що краще використовувати фотографії ваші власні, якісь, які ви зробили, навіть колажі всякі різні, тому що у вас ну, вже рідше використовуються такі стандартні якісь фотографії, малюночки. Дуже багато 3D-зображень. Зараз, на які сайти ви не заходите, ви бачите там 3D-зображення, їх велика кількість. Ну і відповідно ви говорили про те, що кольорові кольори, яскраві кольори, градієнтна заливка використовується. До речі, навіть зараз дизайн манікюра також дівчата використовують і роблять такі градієнтні собі нігті. Да? Унікальні шрифти, подивіться, різні такі букви, які незвичні, використовуються на сайтах. І також, да, якщо хтось підняв ручку, скажіть мені, будь ласка. Чому?
Моя сестра делала маникюр, и она делала градиенты и дизайн.
Умнічка, да, добре. Ну, тобто і дизайн нігтів схожий на дизайн сайтів якимсь чином, да? Далі, напівпрозорі кнопочки. Дивіться, кнопочка, а за кнопочкою видно малюночок. Тобто раніше робили кнопки такі, що кнопка є кнопка, за нею нічого не видно. А тут зараз на сайтах роблять отакі кнопки, ну, напівпрозорі, щоб видно, що і на кнопки написано, і видно, що за кнопкою, там малюночок не стирався. І такий цікавий паралакс-ефект. Вибачте, будь ласка, щось у мене сьогодні дзвінки, дзвінки йдуть. Зараз, хвилиночку. Да. А.
Ні, ні. В четвертий ліцей, да, в четвертий ліцей, але в мене ще урок поки йде, тому десь. Добре, чекайте, да. У мене урок 14:00 закінчиться тільки. Будь ласка, да. І такий паралакс-ефект використовується дуже часто. Дивіться, на сайтах, ну, зараз я включу вам. Ось дивіться, отакі можуть бути. Ми такі будемо рухомі зображення робити з вами. Бачите, яка? Видно всім чи ні? Чи на весь екран може розгорнути вам? Зараз.
Так.
Бачите, як? Отакі ми будемо робити всякі речі. А дивіться ось на цьому малюночку. Бачите, що? І так, коли людина заходить на сайт, об'єкти літають, вони 3D-об'єкти, видно, що це не просто плоска якась малюночок, а це вже об'ємна картинка. От такі різні речі ми будемо використовувати. Також на сайтах, на сучасних сайтах використовуються всякі боти, які дають можливість, якщо немає людини, адміністратора, опитати користувача, допомогти в чомусь йому. Скоро є вже сайти, на яких голосове ведення, тобто ви заходите, якщо щось хочете дізнатися, то записуєте за допомогою свого голосу ті питання, відповіді на які ви хочете отримати. От ми будемо з вами використовувати різні сучасні речі, вчитися робити сучасні речі, де ми будемо працювати, що нам буде потрібно на наступний урок. Ми будемо працювати всі онлайн з сайтом спеціальним. Ну, наприклад, зараз я покажу вам цей сайт. Так, зараз правильно його написати. Replit, Replit. А ну-ка, зараз я просто його Replit напишу. Я в пошуковому рядочку пишу Replit. Replit. Зараз ми подивимося, що він нам запропонує. Да, він пропонує нас сайт replit.com. Я його вам сьогодні отак долучу, цю адресу replit.com, отакий сайт. І на цьому сайті, дивіться, я заходжу. Ну, тут я вже авторизована. Зараз я вийду, тому що я заходила. Зараз я ще разочок вам покажу. Так, от дивіться, я заходжу за посиланням replit.com. Я це посилання вам сьогодні долучу. Це посилання я копіюю, наприклад, вставляю в адресний рядочок. І по цьому посиланню я заходжу на такий сайт, з яким ми будемо працювати. З ним можна працювати з телефону, з комп'ютера, неважливо що. Тут ми будемо писати свої сайти. Далі я авторизуюся, нажимаю Sign Up, авторизуватися. І ось тут можна авторизуватися через ваш Google аккаунт. Тобто продовжити через Google. Нажимаю. І ось у мене вже, ну, мене навіть, мабуть, не спитало, тому що у мене тут один аккаунт, і зразу я зайшла в цей через свій аккаунт. Тепер, що я наступне роблю? Я натискаю «Створити». Створити. І що я буду створювати? Я буду створювати документ HTML. Там ручку хтось підняв.
Документ HTML. І натискаю, ну, тут можу і назвати, наприклад, мій сайт, там моя перша сторінка. От перша сторіночка, яку я створюю, я назву перша сторінка. Це поки ми будемо вчитися. І натискаємо «Створити». От ми створили першу сторіночку, зараз вже через 3 хвилиночки буде кінець урока. І ось тут ми будемо писати вже свою програмку. Тут вже написана чужа програмка. От ми, звичайно, будемо її стирати і писати свою власну. Це буде програма для створення якоїсь сторіночки на сайті. Ну, зокрема, ви бачите, що тут використовуються вже певні команди. Ці команди записані в таких прямокутних, в таких дужечках, кутових дужках. Отакі команди називаються словом теги. Теги. От ми будемо використовувати, да, ручку підняли, кажіть, що ви хочете сказати.
А програма пишеться на англійському язику?
Да, зверніть, будь ласка, увагу, що у нас тут будуть команди писатися англійською мовою. Але ви не лякайтесь, що ви там не знаєте англійської мови, у вас щось не вийде. Я вам буду розповідати про всі-всі команди. От дивіться, перша команда, яку я зараз виділила, вона дає можливість зрозуміти програмі браузеру, що буде писатися сайт, що буде відтворюватися сторінка, ну, відповідно написана на сучасній новій мові HTML5. Тобто оця команда обов'язково на початку написання будь-якої сторіночки. Далі в нас йде така команда HTML. Вона починає будь-яку сторіночку. Який би ви сайт не відкрили, ви завжди побачите цю сторіночку, ну, цю команду. Так само закриваючий тег HTML є у нас. Бачите, закривається тег HTML, закриваючий тег. Якщо стоїть така похила рисочка, це означає, що тег закривається. Далі, оце в нас заголовок. Що я пишу між head і head закриваючий, це в нас заголовок. Тут ми будемо розбиратися з командами, але поступово. Тепер подивіться, те, що пишеться після body, да? От hello world. Якщо я тут напишу привіт 6А, привіт 6А, да? То і натисну команду, це я збільшила, зараз зменшу трошечки, натисну команду виконати, то тут замість Hello World я узнаю, буде написано привіт 6А. Це той текст, який відображається на нашій сторіночці. Далі йдуть там налаштування. Ми поки сьогодні не розбираємося ще з налаштуваннями різними, але ми будемо створювати цікаві сторіночки. На слідуючий урок ми вже будемо першу сторіночку з вами робити таку, і у вас вийде вона така кольорова. Так, зараз хвилиночку, дивіться, зараз вона тут не кольорова, ми зараз зробимо ще й кольорову її. Отут я де body напишу BG Color, такий допишу команду англійську BG Color. BG Color. Так, і, наприклад, дорівнює назву кольору. Давайте візьмемо Yellow. Yellow – це жовтий колір.
І ось дивіться, я це дописала, я збільшую масштаб вам, щоб ви бачили, яку я команду пишу, і виконуємо. І ось у нас отут, після того, як виконався, бачите, на жовтому тлі вже написаний текст. Це моя перша сторіночка, поки я ще сюди нічого не додавала, нічого такого цікавого нового, але поки що ви дізналися, що ми будемо в якомусь середовищі писати свої перші веб-сторіночки. Також ми будемо працювати з веб-редакторами, де простіше писати веб-сайти. Це ми будемо знайомитись на початку з мовою HTML. Оці команди всі мовою HTML. Дивіться, на який би сайт я не зайшла. Дивіться, я зайду, наприклад, на сайт нашого курсу. Ну, якогось. Якщо я правою кнопкою натисну, я можу подивитись вихідний код сторіночки. І ось тут в вихідному коді сторіночки ви побачите, що будь-який сайт має свій код, і ось тут багато чого написано, можна знайти, ну, тут йдуть всякі поки що додаткові скрипти йдуть, да? Тут можна знайти відомі команди. Ну, от дивіться, doctype HTML, бачите цю команду? Ви її там бачили, да? Вона була. Так, ну що, на сьогодні будемо закруглятися. Нам трошки позавадила тривога. Ми мало сьогодні встигли, але ви вже зрозуміли, що ми сьогодні поговорили про те, який ми будемо робити сайт, да? Який ми будемо робити сайт, сучасним будемо робити сайт. Ми ще сьогодні не працювали ні з яким редактором, ви побачили, що такий є редактор для створення сайтів, і це ми будемо робити на наступний урок. Так, ну що ж, тоді бувайте здорові. Які питання до мене є? Та, Софійка? Говори, Софійка, ти ручку підняла, говори. Софія.
На цей сайт кинули посилання?
Я зараз посилання покладу вам на платформу, на цей сайт. Зараз покладу. Ще не поклала, але покладу зараз обов'язково посилання. Ну все, тоді можна виходити, до побачення. На все до... Да, Богдан, кажи.
До побачення.
Кажи, Богдан.
До побачення.
Нам сказали, що отак хтось заробляє.
Да, звичайно, це дуже дорого оплачується в інтернеті вся ця робота. Веб-дизайнери отримують великі кошти. Замовляють сайти і вони отримують на цьому великі кошти. Ну, добре тоді, Богдан, на все добре, будемо вчитися.